Вітаю всіх глядачів каналу Смачно дома. Сьогодні пропоную вашій увазі простий рецепт, але неймовірно смачного пирога – лимонник. Він буде мати красивий колір, жовтий, насичений, хоча яйця в нього додати ми не будемо. За рахунок цього рецепт дуже-дуже бюджетний, а також приємний аромат за рахунок цедри лимона. Тож, давайте готувати. В посудину, в якій буду замішувати тісто, додала відразу все борошно, додаю обов'язково дрібку солі, ванільний цукор для аромату і 2 столових ложки звичайного цукру. Всі сухі інгредієнти обмішую одночасно. Замішувати такий пиріг будемо на вершковому маслі. Нам його потрібно буде 100 грам, але обов'язково беріть з холодильника. Холодне, тверде, нарізаю з допомогою ножа. Якщо вам зручно, можете натерти на терці. Потім буду руками або вінчиком перетирати, щоб утворилася крихта. Датським вінчиком робити це дуже і дуже зручно. Добавляю обов'язково розпушувач або порошок для випічки. І вже потім руками перетираю, щоб утворилася однорідна маса. Якщо борошна ви додали багато випадково, добавте чайну ложку кип'яченої холодної води, і ваше тісто легко заміситься. У мене ось такий красивий лимон, я його помила, висушила і додала цедру із половини лимона. Якщо у вас маленький, додавайте із усього лимона. І також додаю пів чайної ложки куркуми. Вона надасть красивого жовтого кольору. Тісто буде неймовірно красиве. Обов'язково грамовку, точну кількість цих продуктів пропишу в описі під відео. А вас попрошу, якщо ви дивитеся дане відео без підписки, підписуйтеся на канал. Якщо подобаються смачні та прості рецепти, діліться ними з друзями та обов'язково нажимайте пальчик вверх і пишіть свої коментарі. Вам не складно, а для мене це дуже-дуже важливо. Ось я вже тісто замісила, воно дуже м'якеньке, еластичне і який красивий в нього колір. Тісто до рук не липне, хоча довго я його не вимішувала. Декілька хвилин, щоб всі продукти об'єдналися, і достатньо. Підготувала пергамент, розділяю тісто приблизно на 3 частини, 1/3 відбираю, а більшу частину залишаю і буду розкачувати. Це буде наша основа до пирога.
Я буду випікати у круглій формі, але це не принципово. Може пиріг мати і овальну, продовгувату ту форму, яку ви маєте в наявності. Мені зручно на пергаменті розкатати і відразу переложити форму. Ось готове і дно пирога, і невеличкі бортики. Так як всередину буду викладати начинку, повідло, джем або варення, але воно має бути густим. У мене гарно, густе воно, його навіть важко ложкою розминати. Можна додати свіжі фрукти, яблука, горішки, все, що ви маєте в наявності або те, що любите. І беру ось цю меншу частинку, яку я відложила. Можна її покласти в морозилку, а потім натерти за допомогою крупної терки, але так як в мене часу не було, я просто відложила його на декілька хвилин в сторонку, а потім руками відщіпую маленький шматочок і розподіляю зверху для того, щоб пиріг мав красивіший вигляд. Такий варіант теж можливий. І швидко, і красиво. Ось такий має вигляд пиріг. Ставлю його в добре розігріту духовку 180 градусів хвилин 20. Але ви орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Так як тіста тут небагато, воно тоненьке, пиріг має пропектися дуже швидко. Пиріг в результаті виходить дуже смачний, тісто хрустке, тоненьке. І я вважаю, що цей рецепт є бюджетний, тому можна його легко готувати, хоча б навіть кожного дня. Змінюйте начинку, додавайте різні інгредієнти, і у вас буде новий пиріг. Після того, як вихололо тісто, виймаю його з форми, можна подавати так, але я хочу присипати цукровою пудрою, так як в тісті цукру небагато, невеличка частинка зверху і для красоти, і також не є лишнім. І все, залишилося заварити чай і кликати всіх на чаювання. Бажаю вам смачного! Якщо сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх. А я всім бажаю тихого, мирного, спокійного дня. До наступного відео. Всім пока-пока!